Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Вікторія, і це відео я хочу присвятити своєму, скажімо так, своїй пристрасті до янголів у вишивці. Нещодавно я зрозуміла, що в мене починає збиратися така собі невеличка колекція моїх хом'ячих запасів на тематику янголів. Ну і також є декілька вже відшитих. Серед наборів існують і схеми, які я придбала чи мені подарували від наших дизайнерів. Тому перша частина буде присвячена відшитим роботам з янголами, наборам, які я маю, а вже друга частина я розповім, які у мене є схемки. І хочу я розпочати з ось цього янгола, який я створила як дизайнер Птахаторі, під ніком яким я створюю схеми. Потім я передала права на цей набір, цю схему у компанію Kingdom. Ця схема називалась «Дарунок від Янгола». І цей янгол буде не останній у серії, там ще є янгол-хлопчик і Святий Миколай. Святого Миколая я все ніяк не домучую. Ось в такому вигляді він зараз. Тут ще бракує бісера, ось на цій частині, ну і беку. На подарунку, на рукавичці, на кошику. Сподіваюсь, на зимових канікулах, які у мене будуть до 5 числа, я якраз його і завершу. Наступний янгол, якого я відшивала, це на дерев'яній заготовці. Не пам'ятаю точно, як він називається, Янгол мрії, здається. Тут маячок такий, зоряне небо. Такий янгол від Євгенії Колєснікової. В неї дуже їх багато, вони дуже відомі. Але я для себе обрала ось такий з маячком. Мені дуже сподобався, бо це теж тематика, яка мені дуже до вподоби з маяками. Ну і заразом покажу, які ще у мене є набори в запасах від Євгенії Колєснікової. Ось такий янгол книжковий, бо я дуже багато читаю, колекціоную книги. Ще з дитинства полюбляю книжкові історії. І ось такий янгол-художник. Ну, це теж моя тематика, бо я і малюю, і створюю схеми. Тому ось такі ще два янгола у мене у планах на наступний рік.
Так, ще у мене є відшиті ось такі янголи від Сузір'я Єдинорога, від Ложанської. Це Янгол Різдва, здається, це, ну, не пам'ятаю точно, як вони називаються. На прозорій основі вони йшли у наборчиках і вже не один рік прикрашають мою ялинку. У Наталі багато янголів, але саме ці два мені прям припали до душі, і я їх і вишила кілька років тому. Дуже вони гарні, святкові такі. Тут і металіки є, і гарний бісер. Так, наступний янгол, якого я завершила буквально пару днів тому, по схемі від Яни Cross-Stitch, групи Cross-Stitch. Це було СП рік тому, здається, там були різдвяні пряники, і ось цей янгол мені дуже сподобався, і я його відшила. Взяла звичайний пластикову канву гнучку. Тут вирізала фетр теж вручну, блакитний. Тепер ще треба якусь підвіску придумати та повісити на ялинку. Тут я робила заміни у кольору бісеру. Отут він білий по ключу на шарфику, я додала блакитний. Ну і замінила оці узори. Там була синя ниточка, я замінила на металік DMC. Ось такий в мене янгол. Ну і, в принципі, по відшитим янголам це все. І далі я буду показувати вже мої хом'ячі запасики. І хочу розпочати я з набору дуже раритетного, який я купила десь рік тому. Ось такі янголи, так, від Кандамар Дизайн. Так, рік. 2005 рік. Це янголи на принтованій канві, тобто це от рамочка, це принтовані янголи принтовані, і тільки частково вишивається поверх принтованого друку бісер та ниточки. Ось так воно виглядає. Зараз я дістану, покажу. Так, що йде в наборчику? Ось така пасма, яку треба ще перебрати. Вона тут усі нитки разом. І ось така принтована канва. Не маленька, досить. Каунт десь, думаю, 14 на вигляд.
Ось так воно виглядає. Дуже-дуже мені сподобався цей сюжет, ці янголи, які грають на музичних інструментах. Рамочка ця дуже гарна. І коли я придбала цей набір, це було напередодні Нового року, і випадково в Епіцентрі я побачила оцих музичних янголів, які отут у мене стоять для прикрашання. На сопілці, на лютні, мабуть, да? І от такий маленький на арфі. І вони якраз і повторюють майже, да? Тут на скрипці, лютні і сопілці. Ну, вони дуже якби схожі за сюжетом, тому у планах вишити цих янголів і поставити потім поруч з цими статуеточками. У минулому році я приймала участь у таємному Санті, і мені дівчинка поклала ось таку схему на габардині, здається, да, від telaartis. Двостороння іграшка янгол, бісерна. Не знаю, коли я приступлю до неї, але отак от у запасах лежить. Гадаю, має вийти гарний янгол. Ну, така, не дуже маленька, але не дуже велика, десь сантиметрів 15, я думаю, майже 20. Наступна у мене ось такий раритетний набір на верхівку янгол від компанії Sunset. Я коли тільки починала вишивати, ну, свій вишивальний шлях у 2019 чи 2020 році, десь так. Якось в інстаграмі я побачила у дівчинці, вона відшила якраз такого янгола. Я прям закохалася, мені дуже закортілося такого янгола мати. І десь 1,5 чи 2 роки тому на розхомячці я побачила, що дівчинка продає цей прям набір, і я його придбала. Тут йде, здається, не знаю, чи пластикова, чи паперова, канва така велика, майже третій формат. Ниточки ось в такому вигляді, не на органайзері. Ну і паперова схема. Тут незвичні стібки, тут не хрестик, а може і хрестик. Ну, хрестик, мені здається, отут на рукавчиках я бачу. А решта це вишивається якимись стібками.
Ага, обличчя отут ще обличчя та волосечко теж, здається, хрестиком. Ще ось такий в мене ще є янгол. Ну і наступні янголи — це вже не набори, а заготовки або схеми. Ще є отака у мене раритетний теж наборчик, але не зовсім наборчик, а я б сказала, залишки від набору, тому що тут йде принтована канва, але нема ниточок. Ось так воно виглядає, якийсь такий колір пісочний. Така величенька десь, а третій формат, мабуть. А може і більше навіть. Dimensions 1997 рік. Ну, ниточки мені не складно буде зібрати і навіть підібрати. Тому можна сказати, що це просто схема з канвою. Наступний янгол — це ось така рукавичка величенька. Заготовка на габардині, вона двостороння, однаковий сюжет з двох сторін. Дуже мені, не знаю, якось такий казковий, зимовий сюжетик, янгол дуже милий. Купила пару років тому, поки чекає, коли я почну його вишивати. Зараз спробую знайти, хто цей виробник. Alisena. Alisena, 12 кольорів бісеру. Схема не дуже чітка, якось воно тут розпливчасто все. Але, гадаю, схема тут, в принципі, не потрібна. Бери та й вишивай. Тут чітко, чітко надруковане, тому, в принципі, ця схема вона і не потрібна. Наступна заготовка теж на габардині. Це ось такий янгол від telaartis. Я коли побачила, я прям дуже-дуже закохалась в цього янгола. Така гарна розробка, гарне, гарне личко у янгола. Ну і загалом він такий якийсь для мене український янгол. Не знаю чому, але отак я бачу його. І янгол-охоронець називається. Ну і він нагадав мені іншого янгола, досить відомого від lavenderandlace, який теж у мене є. Оригінальна схема. Теж чекає свого часу, коли я наважуся її вишивати. Так, а це називається янгол як ангел любові.
Ну і наступний янгол. Це ось така ще один носочок від Jasnen. Серед інших носочків там велика колекція досить цих янголів від Jasnen. Мені цей найбільше сподобався. І я придбала цей буклетик. Ще навіть не розкривала його. Там паперова схема. Колись вишью, а поки це в запасах у мене. Ще маю ось таку заготовочку по схемі Янгола від Оксани з групи Cross Your Art. Ага, тут я замовляла фетрик білий і блакитний. Я вставлю, як виглядає ця схемка на екрані. Дуже теж мені сподобався він. Він на підвісику, тому буде, коли вишиється, прикрашати ялинку. Ну і наразі це все по наборчикам та паперовим схемкам. Далі я покажу, які я запланувала собі придбати набори та схеми у 2026 році. Скажімо так, це мої бажанки. І почну цю частину з такого гарнесенького янгола від Лени Сухомлинської. Це ціла серія різдвяних іграшок у такому стилі печворк. І одна з них отакий янгол. Ну, ось така схемка в мене придбана, і сподіваюся, я знайду час і прям у січні її і відшию, бо вона мені прям дуже подобається. Ще одна схемка, яка у мене вже є, від Наталії Корняги. В неї нік My Stitch Way. Там ціла серія, є конячка, коник на гойдальці, балеринка, ще один янгол. І не пам'ятаю, там ще хтось, здається, є. У мене, в принципі, вся ця серія є. Коника я вже відшила. Покажу відшив у наступному відео по підсумкам року. А цього маленького янгола я планую відшити вже у 26-му році. Так, наступна схемка теж від Наталії. Зараз 2 секунди. Це був, не можу збільшити. Це був СП у Cross Stitch Art. І ось такий ангелик, теж у стилі печворк від Наталії. Дуже-дуже мені подобається. Гарнюська дуже.
Так, ще одна схемка, яку я хочу придбати. Це на 1, 2, 3 Stitch я знайшла. Здається, від Color Design. Я, якщо помиляюся, напишу у відео, ставлю, як правильно вона називається. Це називається Янголи-охоронці дому, Guardian of the Home. Охоронці дому, да, домашнього затишку. Перший янгол, він як, типу, як садівниця дівчина. Ну, не дівчина, янгол. У неї в фартушку вон, садові інструменти, в корзинці там рукавички, якісь рослинки. Середній янгол — це янгол материнства. Котик сидить в ніжках янгола, дві маленькі дитинки, ведмедик в фартушку. Ну і останній третій янгол — це янгол рукоділля, пекарства, здається. Бо в руках у неї, мені здається, це хліб. Але я можу помилятися, може, то пряжа. Ну, то таке. В общем, дуже мені подобається ця схема. Я ще її не придбала, але у планах у 26-му році її купити і відшити. Дуже гарно. Так, і наступна схема у нас від Joan Elliott Design. Design. Отакий янгол рукоділля. Мені дуже подобається такий стиль. Я ще не придбала цю схемку, але у планах вона у мене вже стоїть на покупочку. Наступна схема — це Christmas in Blue, Блакитне Різдво від теж Joan Elliott Design. Це такий, я б сказала, банер. Тут не тільки янгол, який от на верхівці він, да, цієї схеми, але загалом свята ніч. Silent Night, Holy Night, All is calm, All is bright. Якщо дослівно переводити, свята ніч, тиха ніч, тиха ніч, свята ніч, все спокійно, все bright, ну, сяє десь так. Дуже гарний, дуже гарна сюжетна така розробка, тому теж у планах придбати цю схемку. Ну і наостанок Набір з янголом від компанії Мережка. Цей набір називається «Середина зими». Наскільки я знаю, вийшло зараз три схеми. Ну, не схеми, а набори. Там весняна, літня, ну, дівчина-янгол. І оця зимова мені з ведмедиком найбільше до вподоби, тому у планах придбати цей набір від Мережка. І, до речі, це буде мій перший набір від цього виробника, бо ще не маю таких запасів. Додаткове включення. Вже позбирала все і згадала, що саме найсвіжіша новинка, яка вийшла від Кіндома, але не у загальний продаж, а вона була в адвент. І наразі він на ось такій стадії у відшиві у мене. Залишилось, в принципі, тут небагато, півтора крила і зачіска. І буде прикрашати у мене ялинку у січні. Такий ексклюзивчик від Кіндома. І ще одні бажанки по янголам — це колекція ляльок від Brooks Books. І саме мені найбажаніше це оця от, блін, це Янгол Різдва, здається, чи як він називається. Оце в синьому. Я вставлю зараз у відео більш гарної якості відшив, бо знімаю вночі і все блікує. Вони взагалі мені всі, звичайно, подобаються, але оцей мені у синій сукні з оцією зірочкою найгарніший. Ну, можливо, після нього відшию ще якогось. Поки що мені тільки її хочеться відшити. Ну, це, може, ще янгола рукоділля. Зараз я теж прев'ю вставлю. Оце мені теж дуже до вподоби. Ну і наостанок янгол, який створила схемку я сама, як автор Птахаторі, дизайнер. Це янгол Різдва з зірочкою. Він досі не відшитий у мене, тому буде входити в так звану колекцію янголів, яку я хочу собі відшити на ялинки. Завершити це відео я хочу особистим привітанням вас з наступаючим Новим роком, з побажанням залишатися з вірою у серці, з надією та з любов'ю. Бо ці три основи, вони тримають нас, усіх людей, у гарному стані, у здоров'ї, у благополуччі.
Хай вогняний кінь 2026 року принесе вам щастя, удачу, успіх, мир та любов. Ну і, звичайно, побільше вільного часу і побільше світла в наші хати, в наші домівки, для того, щоб ми могли вишивати і надихати один одного. З наступаючим вас Новим роком і до нових зустрічей!